Сьогодні у нас відкривається виставка «Віват життя» Миколи Миколайовича Прокопенка. Це митець, який відзначився своїми видатними роботами не тільки в Україні, і, і не тільки в Україні, а й за кордоном. Його знають дуже багато країн. Він, у його роботи знаходяться десь більше, ніж вісімдесят музеях як України, так і світу. І він залишив дуже важливий слід у мистецтві. У нього є індивідуальне бачення світу, він все відображає і показує всім глядачам для того, щоб вони сприймали це з радістю. Коли митець талановитий, то він може працювати в різних техніках. І так як Микола Миколайович, він вивчав мистецтво живопису дуже професійно, тому він може користуватися різними фарбами і різними техніками і може навчити других людей користуватися цих митців цими фарбами. І зараз ми бачимо це графічні роботи, ну, вони зв'язані з гуаш'ю, от, і з фарби, які він використовує сам, сам він робить їх, сам використовує, сам приготовляє. І для того, що ми бачимо, що на роботах такі яскраві кольори, для того, щоб радість спілкування з тими емоціями, які він хоче передати глядачу, щоб вони залишилися у серці глядача.
То может получится, может получится. Так что, ну, да. В общем, если у вас получится, заходите к нам, да. Вот, э, мне бы хотелось вашего я не хочу.
Сьогодні відбудеться відкриття.
Сьогодні відбудеться відкриття о чотирнадцятій нуль нуль. Ми запрошуємо всіх, хто поціновує творчість Миколи Миколайовича, запрошуємо на відкриття для того, щоб порадувати вас, глядачів, таким прекрасними творами, які ви сьогодні побачите.